Малята, а чи бачили ви туман? Це тоді, коли виходиш на ганок і перед собою нічого не бачиш. Ні садочка, ні вулиці, ні дерев. Туман – це водяна пара і помутніння повітря. Частіше він буває з ночі в ранок, коли день перед цим було тепло, а в ніч стало прохолодно. І тоді зранку ми бачимо туман, а потім бачимо росу на деревах і кущах. Так туман розсіюється і осідає на поверхнях. В туманну погоду треба бути обережними на майданчиках, тому що всі залізні модулі стають вологими. І якщо необережно гратися, то рука послизнеться і можна впасти. Тому зауважте, в туманну погоду краще оминати небезпечні вологі ігрові модулі. І ще одну небезпеку несе туманна погода. На пішохідних переходах водій вас не бачить, тому потрібно дуже обережно перетинати дорогу. Будьте обережні і уважні. Ну і не забувайте, що кожного дня треба милуватися тією погодою, яку нам дарує матінка природа.